Чи дійсно наші гени визначають нашу долю? Як суспільство впливає на наші переконання і чому ми не завжди розуміємо це? Ви вважаєте, що люди народжуються вже з талантами? Насправді все значно складніше. Давайте розберемося у цьому разом. Сучасний світ часто диктує нам думку, що наша доля закладена лише в наших генах. Люди часто пояснюють таланти, схильності або навіть поведінку через так звані генетичні коди. Ми чуємо фрази на кшталт «він народився артистом» або «в неї творча натура від природи». Це зручний спосіб пояснити те, чого ми не розуміємо. Але насправді генетика в більшості відповідає лише за фізіологічні аспекти – колір очей, шкіри, структуру тіла чи мозку. Наші ж переконання, цінності і навіть те, як ми сприймаємо світ, формуються значною мірою під впливом культури, в якій ми живемо, а підсвідомі програми, які на нас діють, передаються через оточення. Про те ж ми кажемо, якщо говоримо про пам'ять роду. Привіт! Я Ерія і ви на каналі Езотерія. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаве питання, що насправді формує нашу поведінку і мислення, і чи дійсно гени визначають, ким ми стаємо. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти, як формувати свій світогляд, незважаючи на генетику. Ми живемо у світі, де чимало людей вірять, що наша поведінка визначається виключно генетикою. Дехто вважає, що наші таланти або схильності передаються від природи через так звані генетичні коди. Але насправді багато хто не до кінця розуміє, що генетика визначає лише певні фізіологічні аспекти, проте наші цінності, переконання та життєві пріоритети формуються саме під впливом суспільства та культури. Один із найважливіших моментів – це те, як наш мозок обробляє інформацію. Наприклад, коли ми бачимо якийсь символ, мозок одразу починає асоціювати його з нашим попереднім досвідом. Асоціативна пам'ять допомагає нам робити висновки і приймати рішення, базуючись на минулому досвіді. Проте важливо розуміти, що рівень розвитку цієї пам'яті може бути різним у різних людей. Хтось має тисячі асоціативних зв'язків, а в когось вони дуже обмежені. Часто ми пояснюємо ті чи інші дії словами на кшталт «інстинкт» або «творча натура», але це лише спосіб визнати, що ми не знаємо, як це насправді працює. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як саме риба може знайти місце для нересту за сотні кілометрів від свого теперішнього місця перебування? Відповідь на це питання поки що недоступна науці, тому ми називаємо це інстинктом.
У суспільстві ми часто судимо нове через призму старого досвіду. Нові ідеї, технології або архітектурні рішення можуть здаватися дивними чи неприйнятними лише тому, що вони не вписуються у нашу звичну картину світу. Але ж прогрес неможливий без змін. Ще одне важливе питання – це людська творчість. Багато хто вірить, що люди винаходять щось з нічого, але насправді все, що ми створюємо, базується і на попередньому досвіді зі спостереженнями, а також на властивостях з'єднуватися з енергоінформаційним полем. Людська креативність – це не лише здатність з'єднувати вже наявні елементи в комбінації, а й можливість передбачати майбутнє, як те робили сотні письменників-фантастів, які описали багато років тому світ, в якому ми живемо зараз, зі штучним інтелектом, мобільними телефонами, голограмами та інтернетом. Один із найдієвіших методів розвитку творчості та глибшого розуміння себе, на мою думку, це робота з картами таро. Я займаюся таро вже багато років і можу сказати, що це квінтесенція символів і сенсів в різних комбінаціях, яка допомагає розшифрувати підсвідомість. Кожна карта несе глибокі значення, а їх поєднання краще дозволяє зрозуміти ситуації, почуття, можливості та навіть майбутні шляхи. Тому, якщо вам цікава ця тема або якщо вам просто потрібна допомога таролога, то запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу. Посилання я залишу в описі під відео. Там ви знайдете ще більше інформації про таро, а також зможете отримати відповіді на свої питання. Моя основна думка сьогодні полягає в тому, що все наше розуміння світу та себе базується на культурі, в якій ми живемо. І щоб змінити своє життя і світ навколо нас, нам потрібно критично оцінювати свою культуру, цінності, переконання, шукати рішення нові для старих проблем і виходити за межі знайомого і відомого. Тож, якщо ви готові розширити свій світогляд і пізнавати щось нове, підписуйтесь на YouTube канал і давайте разом відкривати нові горизонти в пізнанні себе та світу. Дякую за увагу! З любов'ю та світлом, Ерія.